Великобританія знову підвищує ставки. шістсот мільйонів фунтів на українське небо – це не просто гроші, це тисячі врятованих життів і кінець російського ракетного терору. Поки Кремль намагається виснажити нашу П П О масованими атаками, Лондон завдає удару у відповідь, фінансуючи виробництво та поставку найсучасніших ракет-перехоплювачів. Чому цей пакет називають історичним? Які саме системи отримають Зе Ес У і як британські технології зроблять російські кинджали та циркони марним металобрухтом? Прямо зараз ми розберемо деталі цієї мега-угоди. Додивіться до кінця. Майбутнє нашої П П О вирішується саме сьогодні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як повідомляють УНІАН, цей пакет є частиною довгострокової стратегії Великої Британії з підтримки України. Основна частина коштів піде на закупівлю сотень зенітних ракет, зокрема легендарних АСРАМ та новітніх систем «Марлет». Британські інженери створили унікальні рішення. Вони інтегрували авіаційні ракети АСРАМ на мобільні наземні платформи. Це дозволяє Зе Ес У полювати за російськими дронами та крилатими ракетами в режимі засідки. Крім того, значна сума виділена на обслуговування вже переданих систем, таких як Stormer H V M, які стали нічним жахом для ворожої авіації на низьких висотах. Головна проблема фронту двадцять шостого року – російські керовані авіабомби «Каби». Щоб їх зупинити, потрібно відігнати ворожі літаки на п'ятдесят-сімдесят кілометрів від лінії зіткнення. Британська допомога спрямована саме на розширення радіуса дії нашої П П О. Окрім самих ракет, Лондон інвестує в радіолокаційні системи та засоби радіоелектронної боротьби. Мета – створити ешелоновану систему захисту. На першому рівні – мобільні групи з Марлет, на другому – британські комплекси середньої дальності, а на третьому – інтегровані системи, що працюють у єдиній мережі з Петріот та СЕМП-Т. Це дозволить бачити ворожі цілі значно раніше та збивати їх з максимальною ефективністю. Цей крок Британії – потужний сигнал усім союзникам, особливо на тлі дискусій у Сполучених Штатах. Лондон демонструє, що Європа здатна і буде брати на себе лідерство. Важливо, що ці шістсот мільйонів також стимулюють британський В П К працювати на повну потужність. Це створює стабільний потік боєприпасів для України. Більше не буде ситуації, коли ракети закінчуються в розпал атаки. Британський уряд фактично підписує довгострокові контракти з виробниками, щоб Україна отримувала зброю з конвеєра. Це відповідь на спроби Росії перевести свою економіку На воєнні рейки. Захід показує, що його технології та фінансовий ресурс значно потужніший. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться ним із друзями. Слава Україні та подяка Великобританії! До зустрічі!